А як потрапити на цей майданчик? Біжу на екскурсію зранку, але мушу показати просто, як потрапити на цей будинок звідси з центральної площі 2, з цього боку, з вулиці Ольги Кобилянської. Виходимо на пішохідну вулицю нашого міста, проходимо кілька кроків вперед, повз сувенірну крамничку класну. І поряд з кав'ярнею бачимо ось Кобилянської 2, зелененькі двері. Будь ласка, а тут ми бачимо домофон і інформацію: оглядовий майданчик. Все, що вам потрібно, просто телефонуйте за тим номером телефону. Дядя Женя або Женя, як знають цього чоловіка, він живе там і облаштував майданчик на даху цього будинку. Тому ви можете відвідати цю локацію і фотографуватися, чи провести час, чи провести вечір, чи зробити пропозицію, чи якусь тематичну подію. Користайтеся, будь ласка, користуйтеся і приїжджайте до Чернівців.